Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня від Максимузи». Працюю сьогодні на колоді «Щоденна Таро Відьом». Перетасую колоду і витягну для вас три карти. Це буде перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю працювати з першим варіантом. Перший варіант. Перша порада для вас. Карта місяць. А, прийшов час зазирнути в себе глибше і подивитися на свої страхи. Для кого прийшов час? Ну, для вас прийшов час. Можливо, сьогодні буде такий настрій, все буде гіпертрофовано виглядати для вас, все вас буде лякати, все буде приймати зовсім інакші форми. А, <clears throat> в якомусь сенсі тут можна знайти плюс. Кицька дивиться на себе в воду, бачить чорну пантеру. Ну, тобто і уявляє себе сильнішою, більшою, так? Типу хижаком. Якщо вам от точечно такий настрой допоможе, тому що перебувати в ілюзіях не дуже, якби, окей, але, тим не менше, знаєте, чомусь мені пригадалося цей фільм радянський «Самая обаятельная и привлекательная», коли проговорювали як мантру афірмацію «Я самая обаятельная и привлекательная», в це повірила жінка і змінила свою долю. А тут в якомусь сенсі ви також можете себе перекодувати. Якщо ви не впевнені, якщо багато страхів, якщо вам вважаються навколо, ну, небезпеки і звірі, станьте самі звірем. Станьте міцним. Тобто зупиніться, подивіться в очі страху. Що саме вас лякає? Ви самі собі надумали, ви за когось щось вирішили, хтось щось про вас там сказав чи думає, а звідки ви знаєте? Майбутнє вам здається просто безпросвітним і жахаючим, та звідки ви знаєте? В будь-який момент може все перевернутися. Тоді підійдіть до зеркала, як оця кицька, подивіться і побачите там щось більше. Щось те, що внутрішньо у вас є більше.
Я колись робила таку медитацію. Я розповідала на каналі Максімузи, як я брала участь у шоу «Україна має талант», і як там проїхалися по мені. І я пам'ятаю, я не могла ніяк пройти цей стрес. І якось я так підсвідомо проробила таку м- медитацію. Я от йшла по вулиці, побачила оцю афішу, там ці журі, і я уявила, що я стаю більше, більше, злітаю, злітаю, ця афіша стає менше, менше. Я відлітаю туди взагалі над планетою парю, я навіть цю афішу не бачу вже, я стала більшою за цю ситуацію. От вам треба стати більшим за ситуацію, хоча б в подумках, хоча б уявити це. І ваші страхи розвіються. Так само це глибинна пропрацьовка своїх страхів. Можна з психологом. Цікавий день, цікавий. Можуть віщі сни снитися, які теж можуть бути підказками до якихось ваших запитань. Згадайте, що вам снилося. Зверніть на це увагу. А головне, станьте більшим за ситуацію. Бачите, так, злітає відьма. Відьма злітає. Другий варіант. Карта помірність, карта гармонії, карта спокою, дзен. Дівчина практично в позі лотоса біля багаття. Бачите, якщо читати карти одну за другу, за другою, коли зазирнули в той страх, побачили не такий він же страх, і е, в душі поселилась, поселився спокій, гармонія. Тут можна зробити зупинку, тут нікуди не поспішати. Оця карта говорить про те, що навіть м- найбільша якась жесть, <laughs> скажу так сленгом, в вашому житті, все одно продумана Богом і кудись вона веде. І пройде час, що отак, сидячи біля багаття, ви будете це згадувати і розуміти, для чого це було вам потрібне. Ну, карта помірність, вона говорить про те, що справи йдуть повільно, стосунки розвиваються повільно, роботу потрібно робити повільно, не поспішайте. Будьте в гармонії з цією енергією. І тоді все складеться. Дякую за увагу. Другий варіант, третій варіант.
Туз жезлів, ідея. Прям музика зазвучала в душі у вас. Дивіться, на неї летять ноти, озаріння і готовність діяти. Класна карта, люблю її. Часто це озаріння і цей вогонь ми видобуваємо з самих себе. Головне себе як камертон налаштувати. Це карта навіть, знаєте, такого професіоналізму, коли ви цю музу притягуєте самі до себе, навіть якось штучно. Пам'ятаю, от я писала сценарій <clears throat> повнометражного фільму, і не щодня в тебе є натхнення, не щодня до тебе приходить муза. Але в мене були такі інструменти, якими я себе включала. В мене була певна музика, і от я сідала і дивилася на білий лист. І в мені звучала музика. А потім звучали фрази і певні строчки, які я вже перекладала на папер. Тому тут туз жезлів взагалі говорить, діяти потрібно в будь-якому разі. Чи хочете ви, чи не хочете, чи є настрій, чи ні, ви можете його собі створити мантрою, якоюсь фразою, самомотивацією. Тому що туз жезлів закликає діяти, не дивитися. Отут, якщо є багаття, тут ми сидимо спокійно, так? Тут саме про <clears throat> таку, такий спокій, якусь деяку зупинку, то тут активна дія в будь-якому настрої. Туз жезлів – це шанс, що вирішення якоїсь справи. А якщо ми беремо триплетом, було страшно, зазирнули, роздивилися, вмотивували, зупинилися, прожили і пішли діяти. Дякую вам за увагу! До наступного ранку, ваша Максімуза. Не забуваємо підписуватися на канал, щоб мати натхнення щоранку. Ставте вподобайки, будь ласка, це найкраща подяка за мою роботу. І пишіть коментарі, як саме у вас програються мої три поради дня. І до наступних зустрічей, ваша Максімуза.